Це друга, як там його, друга дегустація. Пробуємо другу горчицю. Манго абрикос. О, ми тільки що пробували з медом та корицею і будемо пробувати манго абрикос. Отакий. 22 гривня за 120 грам. Дивимося на мене. Я пробую. Не гостро. Ну, тут на этих є он гострость, не гостра. Що одна, що друга, не гострость. Манго абрикос більше абрикос, чим манго. І більше вообще якась повідло, чим горчиця. Я не знаю. А з чим його ти читала їдять?
Абрикосову їдять запеченим м'ясом, куркою, картоплею фрі і салатами.
В общем, эту можна їсти.